У 2025 і, власне, 2026 році ця війна буде продовжуватися. І такий висновок, на жаль, я роблю, виходячи з тої ситуації, з тих можливостей, які склалися на сьогоднішній день. Ми бачимо сьогодні ситуацію, коли Росія виходить на такий етап своєї історії, коли вона вже не спроможна повністю самостійно забезпечити потреби цієї війни в тому темпі, в якому вона ведеться. Саме тому Російська Федерація намагається отримати такі додаткові, як то кажуть, ресурси від своїх союзників. І ми бачимо, що Російська Федерація залежала серйозно від постачань шахедів. Ми бачимо, що Російська Федерація змушена звертатися за допомогою до Північної Кореї. Російська Федерація робить відчайдушні кроки, і фінансові ресурси їй це дозволяють в обході санкцій і намагання добути якісь там дуже необхідні, критично необхідні.